Так, поруч десь з будинком було мінімум два яких-то прильотика, що вікна всі були відсутні, пошкоджена покрівля. Ну і так вона сама була не в найліпшому стані до цього.
Селище Лісне було з трьох сторін в оточенні на протязі півтора місяця війни. Саме в це селище військові агресора не заходили, але обстріли були щоденно. Це єдиний заклад медицини на території даного селища. Було зруйновано дах, вибиті шибки, віконні блоки. Минулий рік був такий щедрий на осадки, було певне підтоплення, через що виникли певні руйнування і всередині будівлі.
Підлоги вони, мабуть, ну, згнили, тому що особливо з цієї, скажімо так, з південної сторони, тому що ну, дійсно рівень землі був набагато вищий, ніж саме вимощення. Ну, робота у нас по плану до кінця жовтня, до десь до 30 числа. Я думаю, що повинні встигнути, тому що тут і електромережі, ну, вже потихеньку їх розводимо. Працюємо от в цьому напрямку.
В прошлому році ми за кошти місцевого бюджету відновили вікна. В цьому ж році ми звернулися до голови Харківської військової обласної адміністрації. Наше питання було розглянуто та вставлено до державної програми з відновлення. І сьогодні ми бачимо, що вже процес йде, і на протязі місяця було проведено ряд відновлювальних робіт. Наша будівля буде більш комфортна для нашого населення з інклюзивними моментами та енергоефективна.